За вірш. Знаєте, я хочу взагалі похвалитися. Хтось зараз каже, о, знову. Але хочу похвалитися тим, що одною такою передісторією, перед тим, як Ангеліна вийшла розказувати вірш, є ціла передісторія. Ви знаєте, вона прийшла минулого тижня і каже: тато, а ну послухай. Вона зачитала цей вірш і сказала: як тобі, тато, нормально? А можна, як ти думаєш, його можна розказувати в церкві? Я кажу, звичайно, що можна, дуже класний вірш. Вона каже, знаєш, я сама його написала. Я кажу, вау. І ви знаєте, я розумію одне, що як би ми не хотіли, точніше, давайте інакше, я перефразую, то неправильно я говорю. Як би світ не хотів, щоб Боже Слово замовкло, отак, правильно буде. Як би світ не хотів, щоб Боже Слово воно зупинилося, воно все рівно буде звучати з наших уст, з уст наших дітей, і навіть, як казав Христос, каміння воно буде кричати і голосити про Божу славу. Це наскільки є чудово, це наскільки є важливо, тому давайте дійсно підбадьорювати один одного до того, щоб Боже Слово прославлялося. Звичайно, можливо, не кожен з нас є так достатньо творчим, хоча я завжди переконаний і мільйон раз переконаний, що безталанних і бездарних людей не існує. Знаєте, Бог кожному дав свій талант і кожному дав свій дар. Хтось може писати вірші, хтось може писати пісні, а хтось може робити щось інше, і це може приносити Богові славу і хвалу. Ми звертаємося до золотого вірша, який записаний в другому посланні апостола Павла до Коринтян, 5 розділ із 19 вірша. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ і 19 вірш. І тут записані такі важливі і надзвичайно чудові слова. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Я зачитаю ще раз. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Слава Господу! Як здається, простий текст, коротенькі слова, але мають велику глибину. Дорогі брати та сестри, мають два певних значення, про яких ми сьогодні поговоримо. Коротенько, але над якими ми роздумуємо. Перше, це те, що Бог У Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні гріхи і їхні провини. Ми бачимо, що сьогодні наскільки важливо розуміти те, що через Ісуса Христа, через цю жертву на хресті Голгофи Бог примирив тебе, Бог примирив мене із собою. Наскільки це є чудова новина для кожного з нас. Здається, може хтось сказати, та ми це вже давно знали, ми це вже давно пам'ятаємо. Ні, знати і пам'ятати і усвідомлювати, дорогі брати та сестри, це є зовсім різні речі. Тому що коли ти живеш цим, коли ти розумієш, що Бог зробив щось надзвичайне у твоєму житті, дав примирення. Взагалі 5 розділ, якщо я запрошую вас прочитати його вдома, коли ви будете мати можливість, 5 розділ, він говорить, апостол Павло, він говорить коринтянам, сьогодні це він говорить для кожного з нас, про примирення з Богом. Він говорить, наскільки це є важливо примиритися з Богом, наскільки важливо отримати цей мир, наскільки важливо знайти його. Тому що він каже, що людина, яка не примирена з Богом, вона переживає надзвичайно важке життя. Воно, здається, для неї все нормально, але вона є в гріху, вона є в прокляті, кінець її є надзвичайно недобрий. І тому апостол Павло наголошує і каже, людина повинна примиритися з Богом. Людина повинна знайти цей мир, знайти цей шлях. І він розказує про це, а потім говорить таку важливу річ і каже, це примирення, воно є реальне, коли ти визнаєш Ісуса Христа за свого Спасителя. Слава Господу! Коли ти приймаєш Його як свого Спасителя, тому що саме там, на хресті Голгофи, саме там було наше з вами примирення через заплачену цю велику ціну, пролиту кров Ісуса Христа. Ми отримали цей мир. Ми отримали цю можливість, щоб знову бути друзями з Господом нашим Отцем Небесним. Наскільки це є важливо. І далі є друга важлива істина, яка тут записана. Каже, незважавши на їхні провини, поклав. І далі важлива істина, і поклав у нас слово примирення. Я хочу, щоб ми звернули на це увагу. І поклав у нас слово примирення. Тобто, попри те, що через Ісуса Христа ми отримали цей мир з Небесним Отцем, ми отримали це спасіння, Він кладе у нас це слово примирення, тобто Він посилає нас говорити про цей мир іншим людям. Він посилає нас, щоб ми стали свідками цього миру. І ми це читаємо в 20-му вірші. Написано, оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Ми розуміємо, що кожного з нас, дорогі брати та сестри, без виключення, вмієш ти гарно говорити, не вмієш ти говорити зовсім, получається в тебе, не получається, але у нас є місія.
Як тут написано, благати замість Ісуса Христа. Бути цими послами замість Нього до наших рідних, до наших близьких, до наших друзів, знайомих, а можливо для нас ніколи невідомих людей, щоб люди примирилися з Богом. Наскільки це є важливо, наскільки це є велика відповідальність. І сьогодні цю відповідальність Бог кладе на нас з вами, дорогі брати та сестри. І Він хоче, щоб ми скористалися цією можливістю. Як тут написано, каже, що через те, що Він поклав у нас слово примирення. Він поклав у нас це слово, через яким ми можемо поділитися з іншими і сказати, що ти знаєш, Бог любить тебе. Ти знаєш, Бог Він віддав за тебе все. Бог віддав за тебе Сина свого. Я хочу сказати, дорогі брати та сестри, сьогодні нам дуже добре тут сидіти на цьому місці. Правда, комфортно, гарно. Але я хочу сказати, наскільки багато людей ще сьогодні потребують примирення з Богом. Наскільки багато людей вони потребують того, щоб зустрітися з Христом, щоб зрозуміти, хто для них є Господь. І знаєте, я хочу вам сказати, що сьогодні надзвичайно чудовою нагодою це є ми з вами, коли ми маємо можливість на любому місці, де ми є, на любому місці, де ми є, говорити людям про Бога, говорити завжди. Знаєте, ми їхали забрати наших молодих людей з табору, зробили паузу таку на годинку довше, думаю, вони не образяться на нас, як ми їх на годину пізніше заберемо. Сіли на заправці. Іра поралася якимись своїми справами, чай, кава. А я сижу, знаєте, так в Коломиї гарно видно, як сидиш на заправці, вже видно гори. Це ще не гори, знаєте, але їх дуже добре видно. Хто там був, той знає, там є така гарна заправка. І ти так сидиш, сьорбаєш каву, і щось тебе пробиває, знаєте, я так думаю, о, в мене є гітара в багажнику. Дістав гітару, сижу на заправці, починаю грати, щось починаю там просто собі наспівати. І чоловік йде, знаєте, з цигаркою в руках. І так столик наш, і столик на дворі ззаді, і я так граю на гітарі, він так ніяковіло хоче пройти. Я кажу, проходьте, якщо вам не мішає гітара, то сідайте там все, все нормально, сів. І ми почали спілкуватися. Більше Іра, я грав. І знаєте, почали говорити йому про Бога, розказувати про те, те, інше, п'яте, десяте. Немає різниці, де ти є. На заправці, на дворі. Розказуй людям про Бога. Можливо, так, гітара — це був такий заманчивий момент, коли, знаєте, бо люди заглядали, дивилися, думали, що то за ідем на заправці на гітарі грає, і кошика нема, ніби гроші не збирає, і щось собі про Бога там співає.
Нема різниці. Бог поставив, поклав у нас слово примирення. Воно в нас вже закладено. Нам потрібно ділитися з ним. Як сказано, каже, ми як посли замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, примиріться з Богом, наскільки це важливо. Тому це слово, воно звучить до кожного з нас, дорогі брати та сестри. Якщо сьогодні ти ще не є примирений з Богом, тебе є надзвичайно чудова нагода примиритися. Христос зробив для цього все. Христос виконав для цього все. Якщо ми вже примирені з Господом, у нас є інша місія. Місія нести це примирення іншим людям, нести це примирення в наші сім'ї, в наші родини. Благо, родини в нас українські є не чималі, величенькі, правда, в кожного є брати, сестри, тітки, дядьки, внуки. І, слава Богу, це все є у нас. Ми маємо можливість ділитися цим з нашими рідними, близькими, з нашими співпрацівниками, з нашими друзями, зі всіма, кого ми можемо тільки бачити, з нашими сусідами. Можливо, неприємними для нас сусідами, можливо, які вже третій чи четвертий рік там щось ту межу підкошує, розумієте? Але треба ж якось їм сказати про Бога. Може, вони самі зрозуміють, що вони не праві. Тому хай Господь Бог благословить кожного з нас, щоб ми розуміли те, до чого закликає нас Бог. Апостол Павло каже, оце, перепрошую, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, я скажу, незважаючи на наші провини, і поклав у нас слово примирення. Йому хай буде слава і хвала за все. Амінь.